Вітаю! В ефірі новини на межі і ви слухаєте головні новини середи 9 жовтня. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Шосткинському районі дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. У міській раді Глухова заявили, що третина мешканців евакуювались з міста. Історія родини з Есмані, яка знайшла прихисток на Шосткинщині. 240 гектарів лісу знищено вогнем у Свеській громаді. Понад 100 тисяч людей евакуювали з Глухова. Це третина жителів, каже очільниця міста Надія Вайло. У безпечніші місця вивезли понад 70% дітей. Шестеро людей, троє котів і стільки ж собак. Велика родина Ребрових із Есмані евакуювалась в село поблизу Шостки. Як переселенці облаштувалися на новому місці та що змусило покинути їх рідний дім – у сюжеті наших журналістів.
Усе ж своє ж пооставалося, те, що було тут, оце постирали, попомили, поставили мебель, усе ж таке.
Ольга Реброва показує своє нове житло. Сюди жінку та її родину евакуювали волонтери з-під обстрілів у селищі Есмань. Уже місяць, як вони переселенці в селі Собичеве Шосткинського району. Жінка каже, довго не могла наважитись покинути рідний дім, хоча там було небезпечно.
Летіли і громили, і пожари були, у центрі доми погоріли там, і сільхозтехніка, ну, роботи погоріли, вдарили. Ми і не спали, а тоді день і ніч, оце таке його було. Ну, позвонила дочка з Полтави, каже, що ви будете ждати там сидіти, я не хотіла в'їжджати, що ви будете сидіти там ждати, поки прилетить у хату на те, і бомблять, і громлять, і страшне, і ночами, і днями, і сидиш у погребі, да і все.
У вересні безпілотник поцілив у город біля будинку сім'ї. Після цього прийняли рішення виїхати. У Собичеве евакуювалися шестеро з родини Ребрових. Онука пані Ольги Вікторія каже, на новому місці почувається безпечніше, а ще може вчитися. Дівчина опановує фах кондитерки в Глухові дистанційно.
Ми сюди переїхали, тому що були вибухи, на нашій вулиці не вмикали світло, і до сих пір немає. Ми сюди приїхали, тому що ми боялися і через світло ще, тому що ми навчаємося і нема такої можливості, щоб купити генератор. Ну, таке.
Реброви кажуть, будинок, який вони отримали, їх влаштовує. Тут тепло, а головне спокійно. До того ж знайшлося місце для трьох великих собак та стількох же котів, яких сім'я забрала з собою з Есмані.
Як розказує староста Світлана Андрущенко, родина Ребрових не перші переселенці в їхньому селі. Є 5 сімей із Глухова, Берези, Есмані та Ямпільської громади.
Є такі, що приїжджають із речами, а є такі, що у чому були, то ми приїхали. От з Берези в нас, коли були прильоти в Березі, то люди приїхали з самого ранку, приїхали, просто на машині сіли, приїхали без нічого.
Для переселенців у Собичевому відчиняють будинки, в яких давно не живуть люди, але насамперед отримують дозвіл від власників. Евакуйованим пропонують роботу. За словами пані Світлани, є місця для чоловіків та жінок на підприємстві.
Ті своїми силами стараємося щось зробити, якісь розгребти, розчистити, може там підкосити, поприбирати і заселяємо людей. Ну, у нас комуналка, тільки світло. Місцеві ставляться добре, допомагають, продуктами допомагають, одягом допомагають. Стараємося переселенців устроїти на роботу. У нас є підприємство, де вони працюють з задоволенням. Там.
Влада Воробйова з Шостки – волонтерка, яка допомагає родинам із прикордоння евакуюватися. Сім'ї Ребрових вона привезла холодильник, якого в будинку не було. Як констатує волонтерка, чимало людей бояться виїхати, адже не мають куди потім поселитися. Тоді вона також приходить на поміч.
Бо в Шостці знайти житло – це як естафета, поймати джекпот, чесне слово. Можна, ну, звичайно, можна знайти квартиру за 10-12 тисяч гривень, а в мене сама дорога квартира – це 4 тисячі гривень з ремонтом трьохкімнатна з автономним опаленням. І люди приїжджають з великою сім'єю. Ну, вже підбираємо по їхній бюджет. Буває таке, що тільки за комунальні. Буває, ну, більшість така тисяча, 1500, 2000 гривень плюс комунальні.
Більшість звернень Влада отримує від жителів Середино-Будської, Ямпільської та Свеської громад, хоча готова допомагати всім, хто цього потребує.
Да, якщо у нас на цей час в мене якесь вільне житло, я їм кажу, що є такий-то варіант, у мене є фотографії, я завжди роблю фотозвіти, ну, для себе. Я коли приходжу, там фотографую з різних сторон кімнати. Ну, у нас ще є трошки житла, ще можна приїхати. Якщо дійсно там нема вже де жити, можна зателефонувати. Яке житло на резерві у мене завжди є. Це може бути або будинок, або квартира, з власниками можна договоритися. Це такі власники, які вони вже мені знають, довіряють. У мене навіть просто ключі є від цього житла. Я можу прийти, поселити навіть без дозволу. Бо
На Сумщині створюють концтабори. Черговий фейк вигадали на Росії. Там стверджують, нібито в них утримують цивільних росіян, захоплених в Курській області, та українців-ждунів руського міру. Це спростовують у Центрі протидії дезінформації. Пояснюють, Кремль намагається змінити фокус уваги з власних воєнних злочинів в Україні.
Майже 240 гектарів лісу було знищено вогнем у Свеському лісництві. Про це повідомили в Північному лісовому офісі. Протягом року там трапилось 72 пожежі, найбільша у серпні-вересні. Лісівники ліквідовують усі загорання, що відбуваються на підконтрольній нам території. На базі лісництв діють лісові пожежні станції. Ми створюємо штучні протипожежні бар'єри. Також у нас є системи відеоспостереження, завдяки якій ми виявляємо місця займання, повідомляють у Північному лісовому офісі. Через спільний кордон із ворогом лісівники не мають доступу до більше ніж 30 тисяч гектарів лісу. Це небезпечно і для людей, і для екології. І наостанок про погоду. Протягом доби 10 жовтня, за прогнозом синоптиків, на Шосткинщині погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 6 до плюс 11, вдень від плюс 17 до плюс 22 градусів по Цельсію.